Все для нашої перемоги. Героям слава! З'їзд творчої молоді із такою назвою відбувся у Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. Мінімум затрати матеріалів, проте максимум фантазії. До уваги гостей конференції запропонували винаходи, які дивували своєю простотою та функціональністю.
Ми проводимо захід з'їзд творчої молоді області вже декілька років поспіль. І в цьому році на цьому заході представлено дуже багато інноваційних, дійсно цікавих розробок, більшість з яких, ну і це не дивно, тому що у, фактично ми знаходимося у стані війни, от, спрямовані на забезпечення вирішення оборонних задач.
Юрій Даник каже, саме за сучасними технологіями майбутнє армії. Представленими винаходами у Житомирському військовому інституті приємно здивовані та навіть помітили декілька цікавих моментів, які збираються використовувати, звичайно, за згодою авторів. Та найцікавішим є простота підходу молоді до вирішення складних завдань.
Іноді в простоті є геніальність. Іноді можна знайти таку річ, яка, здавалося б, та, ну це ж настільки просто, так, це просто. Найскладніше зробити щось дуже просте.
Винаходи мали найрізноманітніший характер: моделі літаків та станцій, проекти безпілотників, роботизовані системи моніторингу, маніпулятори роботів та сучасний безпечний тир. Пістолет та автомат у ньому обладнані лазером, а камера фіксує потрапляння у мішень, після цього передаючи дані до комп'ютера. Військові кажуть, у такому електронному тирі добре потренуватися, перш ніж переходити до звичайної зброї. У військовому інституті займаються і проєктуванням безпілотників. Усі вони різні за розмірами та технологією створення.
Сюда ставится камера, здесь вот вырез, и оно в собранном виде в тубусе носится, а так раз, запустил, повторное использование.
Моделі літаків, розроблені юними винахідниками, знаходяться у робочому стані. Деякі конструкції видалися гостям знайомими ще з дитинства, проте насправді пройшли ґрунтовну переробку.
Первые самолеты. Но мы сейчас проходим тот же путь, как авиация развивалась в годы гражданской войны, Первой мировой войны, да? У нас беспилотная авиация сейчас тот же самый путь. Мы можем до десяти моделей в месяц делать отсюда и давать их в девяносто пятую бригаду.
Висловили свої позитивні враження від побаченого і представники влади.
Я сьогодні був враженим, вражений тим, наскільки цікаві, ґрунтовні, глибокі розробки створюють молоді люди. І якщо не сто відсотків, то принаймні більшість з них вже народилася за часів незалежної України.
Учасники з'їзду були нагороджені грамотами та подарунками від військового інституту. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.